Друзі, доброго дня! Сьогодні я знову приїхала на Куренівку, на барахолку. Зараз ви понаписуєте знову мені: базар поганий, нічого немає. Але щоб тут знайти якусь суперову річ, сюди треба їздити кожного дня і видивлятися. Я взагалі хотіла сюди приїхати під кінець тижня, але там по прогнозу дощі. Сьогодні теж там пишуть дощі, але ще до вечора. Ось зараз взагалі повітряна тривога. Ой, не дадуть побазарувати нормально. Так що отакі справи. Предмети, які тут можна купити, ви ж самі бачили, які тут ціни. Тут ціни раз в п'ять дешевше, ніж на Петрівці. Тут люди виставляють свої предмети, предмети сусідів, знайомих, хто не може вийти на базар. Так що побажайте мені вдалого базарування і ходімо зі мною. Ложечка, лопатка. А що це за метал?
<laughs> Моя дорогая, я б сказав би, я не знаю.
О, така. А які ж тут ціни, скажіть мені?
А?
Ціни які, по чому?
Ну, сто, сто гривень за все.
сто гривень за все. Клейм немає, клейма немає. Такі симпатичні прибори.
Я не знаю. У мене закривалося, я не знаю.
Це Німеччина, Баварія.
Ні, не тягайте, не рвіть, не рвіть, будь ласка. Воно все закриває.
Цукорничка.
Ну не треба мені тут е, розказувати, що там відкривається, не відкривається.
Значки брошки. Ось такі сережки. Так, а де ж продавець?
А яка ціна с- сережок?
Палочка пятьдесят.
Це комплект, це кліпси і брошка. Брошка і кліпси.
Останови без мелких денег.
І скільки цей комплект?
пятьдесят гривен тоже.
Тоже п'ятдесят гривень.
Так, ладно, давай, следующий
Сережки п'ятдесят гривень.
Дам сейчас двадцать, десять дам тебе. Олежек, Олег. Там где... Хорошо.
А що це у вас за блюдечка?
Фарфор.
Можна подивитися? Щас, щас я. Це Англія. А яка ціна?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Блюдечка по п'ятдесят.
тридцять гривень.
А з маками це сучасна? Ага, це сучасна. Так, а ті блюдця хороші.
Вазочка, фруктовниця, мисочки.
Да у мента одного там ножик выпал, он не заметил. Я говорю, о, ножик выпал. Он молчит.
Ну что, нормально, нет? Что ты делаешь? А, хочешь снять? Так а возьми его выкрути. Так не так, вот.
Чехословаччина. Такі бокали.
Я, знаете, как к блогерам отношусь?
Гарненькі. Ляльки. Коростень.
Коростень, да.
По десять гривень. Десертна тарілочка.
Да. Ну что, на машину, что так.
Там тридцать шестой, по-моему,
тридцать восьмой.
Тому чубу, что у нас тут стоял.
Не-не-не, не.
А, тут этих Вовиков куда ни плюнь попадешь, Сережа или Вовик.
Я годами можу так
Флакон. Вінтажний від чоловічих парфумів. Яка ціна?
За п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Це десять.
Це десять. А ця?
тридцять.
тридцять. тридцять креманочка. Не знаю, вінтажна чи сучасна. А флаконів аж три. Хто збирає? У мене такий є. Чашечки.
А, вы фотографируете?
Баранів.
Садись, если хочешь.
Баранівка чашечка.
Ну, по десять. По пять не отдашь?
Ось такі маленькі, дуже маленькі, блакитні, дуже гарненькі.
Девушка, это хрусталь, кстати.
Бокал. Ціна яка? Яка ціна?
Цена?
Да.
сто.
За один?
Да. Это старинные, старые. пятидесятый год.
Дуже гарні. Чайничок. Маленький чайничок. Баранівка. Ці рюмочки маленькі. Купоросне скло. сто гривень штука, але це занадто. Тут є щербинки, на одному навіть є мікроскол.
А скільки ваза коштує?
Цать. Забодали, так уже забодали.
З кераміка. Горшочок такий. І кухоль.
Лисичка на виноград дивиться.
З лисичкою ось дуже гарний. По сто п'ятдесят гривень. Ці речі. Картини. Друзі, закінчилась моя барахолка, походила, подивилася, вам показала. Предмети деякі були цікаві, наприклад, бокали такі великі, старенькі, які я вам показувала. Хотілося б придбати, але там були незначні дефекти. І мікроскольчики були, і потертості. На жаль. Але прийшла не з пустими руками, а з подаруночком. Зараз я вам покажу. Ось такий чайничок-заварничок. Маленький, ви, мабуть, бачили у відео. Маленький, зовсім маленький. Така тематика китайська. Він вінтажний. Без позолоти, старенький, мабуть, старий Китай. Без клейма. Продавець мені подарив, вирішив подарувати, а я не відмовилась. Було приємно. Завжди приємно отримувати подаруночки. Дякую йому. Ну ось і все на сьогодні. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися, хто не підписаний. І до нових зустрічей. Пока-пока.